Всім доброго дня, магазин чотири G S M вас вітає. Ну що, шановні батьки, насувається перше вересня. Хочу сьогодні зробити такий короткий обзорчик смартфончиків. Дуже-дуже всім рекомендую. Дитина повинна бути готова і підготовлена до школи. З урахуванням дистанційного навчання. От, ми рекомендуємо смартфони, в основному це Xiaomi. Є, як варіанти, недорогі, но при цьому тут потужна батарея п'ять тисяч міліампер, восьмиядерний процесор і пам'ять, хто би вам що не казав, пам'ять повинна бути мінімум сто двадцять вісім, щоб дитина могла бути незалежна в скачуванні різних файлів, а деякий час і могла пограти в свої іграшки любимі. От, наприклад, Redmi A три от, на сьогодні коштує чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну це з пам'яттю чотири оперативи, сто двадцять вісім внутрішньої пам'яті. Всі програми потягне, це Classroom, це Meet. Бюджетна, достойна, оптимальна моделька. Як варіант, Redmi тринадцять C, те ж саме новиночка. У нас з нагоди вона є з параметрами шість оператив сто двадцять вісім. От, те ж саме тут вже вона трошки дорожче, та й потужніше. Тут йде дев'яносто герцовий екран. От, камера вже йде на п'ятдесят мегапікселів, те ж саме вісьмиядерний процесор. От. Дуже-дуже достойна моделька. Також рекомендуємо це зет ті і Blade ві п'ятдесят, зараз на нього акція, і тут пам'яті вісім, оперативно двісті п'ятдесят шість, ціна всього п'ять з половиною тисяч гривень. Є також Redmi тринадцять C в пам'яті вісім, оперативно двісті п'ятдесят шість. Є взагалі новиночка така у нас. Redmi тринадцять вийшла. В чому різниця? Тут камера на п'ятдесят пікселів, а тут уже камера йде на сто вісім мегапікселів. От. Те ж саме параметри, вісім, вісім оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість внутрішньої. Ну і флагмани серед Redmi. Це Redmi Note тринадцять Pro, версія п'ять джі, чотири джі, тут уже камера йде двісті мегапікселів, і тут ігрові процесори, тобто практично можна бути повністю незалежним у всіх задачах. Як варіант, рекомендую батькам віддати дітям свої телефончики, а собі поновити особисто. Також саме інтересне, в честь та з нагоди наближення першого вересня ми запускаємо акцію.
Раніше всі пам'ятаєте, що є у нас така акція була, що захисне скло подаруночок ми давали, а зараз є у нас акційні чехольчики, те ж саме. Тобто ви, мало того, купуєте у нас зі скидкою, а в подарунок ще отримуєте як захисне скло та чехол на дані всі ці модельки. Є вибір акційних чохлів. Якщо не плануєте, бюджет не дозволяє міняти, то перевірте запаси та захист стікол ваших дітей. Рекомендую на перше вересня те ж саме хоча б екран захистити. В рознічній ціні у нас стікла дуже якісні, коштують всього сто гривень. Також нагадую, поступили нам підставочки для телефонів та планшетів. Ціна адекватна, найдешевша в нашому регіоні. Приходьте, чекаємо на вас.